В Італії на захід від Неаполя стався землетрус. Він був магнітудою чотири цілих чотири десятих, а епіцентр перебував в активному вулкані. Про постраждалих повідомлень немає, але місцевим жителям довелося понервувати. Сотні людей змушені були провести ніч на вулиці. Вони спали в машинах чи наметових містечках, які встановили органи цивільного захисту. За ніч зафіксували близько ста п'ятдесяти невеликих поштовхів. Про всяк випадок також евакуювали в'язнів із місцевої жіночої тюрми. На дорогах утворилися великі затори, бо багато хто намагався залишити цей район. За словами експертів, на Флегрейських полях цей землетрус був найсильнішим за всю зареєстровану історію. Зона стародавніх вулканічних центрів, що біля Тіренського моря, охоплює західні квартали та передмістя Неаполя. Попередній великий інцидент був тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді зафіксували інтенсивну сейсмічну активність і як запобіжний захід евакуювали сорок тисяч жителів. Однак виверження так і не сталося.